Привіт! Сьогодні на березі цієї красивої річки ми побудуємо юрту. Заздалегідь ми намалювали план, за яким і проводитимемо будівництво. А допоможе реалізувати задумане те, що знаходиться ось у цьому кейсі. Давайте відкриємо його. Усередині була міні-акумуляторна пила від українського бренду Leader. Вона оснащена потужним чотирьохсотватним безщітковим двигуном. Завдяки відсутності щіток він може похвастатися своєю надійністю. Живиться така міні-пила від двадцятивольтового акумулятора ємністю дві тисячі міліампер годин. Докуповувати його не доведеться, так як він одразу йде в комплекті. Крім акумулятора, пилу укомплектували ще й зарядним пристроєм, шиною меншого розміру та ланцюгом. У кейсі була ще баночка для мастила, щоб зручно змащувати ланцюжок, а також інструмент для самостійного обслуговування. Беремо в руки пилу і вирушаємо у пошуки необхідного матеріалу. Пройшовши вздовж берега, я помітив впавшу гілку верби. Вона послужить опорною балкою. Відпилюємо рівну частину, довжиною приблизно в два з половиною метри. Акумуляторна пилка досить товсте поліно ріже як по маслу. Прогумована рукоятка забезпечує зручний хват, а тиха робота двигуна не відлякує місцевих тварин. І ніхто з оточуючих не розсекретить, що ми тут щось будуємо. Опорна балка у нас вже є. Беремо її і рухаємося далі. За матеріалом для виготовлення дверної рами. Біля кущів я знайшов тоншу палицю. Підганяємо її до необхідних нам розмірів. І відпилюємо непотрібні гілочки. Таких палиць знадобиться дві. Крім них потрібна ще одна, але вже коротша. Це буде поперечина. Матеріал для дверної рами у нас є, а для стін та даху ще немає. Піднявши свій погляд, я помітив рівні гілки ліщини. Для роботи в кущах я вирішив встановити на пилу меншу шину. Робиться це зовсім не складно, а працювати з тонкими гілками стане зручніше. Піднімаємося нагору і нарізаємо безліч рівних паличок. Ліщина дуже густа, тому якщо ми відпиляємо по кілька гілок з кожного кущика, шкоди природі ми не завдамо. Садові дерева навесні теж підрізають для подальшого росту, тому міні-пила Leader стане ще й хорошим помічником у саду. За рахунок компактних розмірів та невеликої ваги працювати нею буде зручно і на висоті. Заготувавши достатню кількість матеріалу, ми почали транспортувати його на місце будівництва. Все для виготовлення каркасу ми маємо. Пила не підвела і впоралася з усіма завданнями. Спочатку потрібно викопати яму глибиною приблизно в пів метра.
Встановлюємо в яму товсту палицю і закопуємо її. Тримається у землі надійно. Далі беремо три палиці потонше та за допомогою шуруповерта і шурупів з'єднуємо їх разом. Як ви вже зрозуміли, ми зробили дверну раму. Встановлювати її будемо так само, як і опорну балку. Викопуємо дві глибокі ями. Кладемо в них дверну раму і закопуємо її. Після цього переходимо до найтонших палиць. Роботи з ними немало, але в першу чергу потрібно заточити товстішу частину. Ми це робимо за допомогою сокири. Після того, як всі палки заточені, викладаємо їх навхрест і вкручуємо в центр один саморіз. У нас вийшла ікс-подібна конструкція. Таких потрібно зробити дуже багато. Всі палиці скручені. Беремо одну ікс-подібну конструкцію і встромляємо її поруч із дверною рамою. Кінці ми заточували для того, щоб палиці легше входили в землю. Прикручуємо деталь з ліщини до дверної рами і вставляємо наступну, схрещуючи з попередньою. Скручуємо їх разом і проробляємо цю процедуру до тих пір, поки не замкнемо коло. Каркас потихеньку вимальовується. Щойно ми спорудили стіни, а тепер потрібно зробити дах. Прикручуємо під невеликим кутом гілку ліщини до опорної балки, а також до дверної рами. Далі робимо все те саме, тільки прикручуємо палиці вже до стін. Відпилюємо пилкою кінці, що стирчать. І каркас юрти повністю готовий. Вийшов він дуже міцним, тому природні явища майбутньому укриттю будуть не страшні. Тепер приступаємо до перекриття каркасу. Раніше юрти перекривали повстю, а ми взяли щільну клейонку, прикладаємо її і прибиваємо до каркасу за допомогою будівельного степлера. Скоб ми не шкодували, щоб у майбутньому покрівлю не зірвало вітром.
Стіни зашиті, так само поступаємо і з дахом. До дверної рами ми прибили відрізок тієї ж плівки, і у нас вийшла ось така шторка. Юрта вже повністю перекрита клейонкою, але внизу залишилася немаленька щілина, через яку може задувати вітер. Щоб цьому запобігти, підсипаємо щілину землею. Тепер усередині юрти вітер не гулятиме. Таке укриття вже захистить від опадів та холоду. Але ми задумали зробити покрівлю двошаровою. На березі річки було дуже багато сухих стебелів. Вони послужать другим шаром покрівлі. Щоб не поранитися, одягаємо рукавички і приступаємо до заготівлі стебелів. Через три години роботи нам вдалося заготовити ось таку купу. Беремо невеликий пучок стебелю, кладемо його на дах, обхоплюємо мотузкою і прибиваємо її степлером до каркасу. Так само обкриваємо і стіни. Зв'язавши сніп зі стебелів, у нас вийшла непогана дверка. Таке перекриття не лишень прикрашає та маскує юрту, а й утеплює її. Майже все готово. Залишилося лише облаштувати укриття зсередини. За весь час будівництва акумулятор на пилі розрядився тільки зараз. Але у нас є запасний на цілих чотири тисячі міліампер годину. Він у комплекті не йде, але його можна докупити за невеликі гроші. Від нього пила стає трохи потужнішою і пропрацює в два рази довше. Для виготовлення лежанки нам потрібно відпиляти два товстеньких пенька, стільки ж тонших палиць, а також використаємо ліщину, що залишилася. Прикручуємо до пеньків дві палиці. На них викладаємо невеликі гілочки ліщини і теж їх прикручуємо.
Заносимо лежанку в юрту та застелюємо її. Наповнивши мішечок сухою травою, у нас вийшла непогана подушка. За рахунок гнучких гілок ліщини лежанка вийшла м'якою і дуже зручною. З непотрібних відрізків ми змайстрували ще й столик. На нього можна буде покласти якісь речі або перекусити. Для того, щоб у юрті було тепло, ми притягли з собою буржуйку. Давайте її встановимо. Вирізаємо у плівці квадратний отвір, а ззовні прибираємо стебла. У цей отвір ми встановимо ось таку металеву штуковину, щоб плівка не поплавилася, а перекриття не зайнялося. Проклеюємо щілину армованим скотчем, щоб уникнути тепловтрат. Через отвір виводимо гофровану трубу та приєднуємо її до пічки. Тепер можемо розводити у ній вогонь. Тяга добра, весь дим виходить через трубу. За кілька хвилин у юрті стало дуже тепло та затишно. Завдяки шторці та відсутності щілин все тепло залишається всередині. А щоб у юрті було ще й світло, причепимо до стелі кемпінговий ліхтарик. Залишилось відсвяткувати завершення будівництва. Приготуємо стейки на вечерю. На буржуйку кладемо сковорідку, наливаємо на неї олію і чекаємо, поки вона нагріється. Викладаємо м'ясо і готуємо його по вісім хвилин з кожної сторони. Під завершення кладемо в олію розрізану голівку часнику та гілочку розмарину. Можна знімати стейки з вогню. Доповнити страву ми вирішили помідорками. Вечеря готова. Стейки вийшли соковитими та дуже смачними. Тим більше, все, що приготовлене на природі, здається набагато смачнішим. Ось таку юрту ми сьогодні побудували за допомогою міні-акумуляторної пили Leader. Якщо ви захотіли собі таку купити, то посилання на офіційний сайт я залишу в описі під відео, тому що в інтернеті недоброзичливі продавці можуть продати вам підробку. На сайті компанії ви знайдете ще багато іншого інструменту по приємній ціні. Переходьте за посиланням в описі та обирайте щось собі. До зустрічі!